В Чернівцях відбувся гарлемський струс. Студенти буковинських вишів зібрались для того, аби розфарбувати будні чернівчан дечим не зовсім звичним. Флешмоб «Гарлем Шейк» зібрав десятки студентів, які вважають, що цей рух потішить не лише учасників, але й глядачів дійства. Більше про це дивіться в нашому наступному сюжеті. Тисячі відеороликів, мільйони переглядів. 2 лютого цього року 5 австралійських підлітків завантажили відеоролик, в якому один з хлопців почав танцювати, а незабаром до нього приєднались решта друзів, танцюючи безладно і маніакально. Після виходу дивакуватого відео за перший тиждень воно набрало 2,5 мільйона переглядів. Відразу після цього в інтернеті з'явились десятки наслідуваних роликів.
And do the Harlem Shake.
Чернівецька молодь вирішила не стояти осторонь нового руху і провела «Гарлем Шейк» у сквері біля центрального корпусу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
And do the Harlem Shake.
Я считаю, что молодежь должна как-то активно развиваться в нашем городе, и, в принципе, это классно влияет. Есть свои позитивные стороны. Чем лучше там где-то пойти выпить, покурить, короче, народ собирается вместе, тусит и вообще. Популярное движение за границей, почему бы не сделать его популярным у нас?
Дійство тривало не більше 15 хвилин, але воно потішило людей, які проходили повз дивакувату молодь. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. У Чернівцях